Поки більшість харків'ян додивляється останні сни, на вулицях міста вже кипить робота. Це проводять винищувальні заходи проти шкідників та хвороб, що уражають дерева. Така обробка є плановою, підкреслюють фахівці, і повинна проводитися кілька разів на рік для того, щоб зелені насадження і надалі залишалися зеленими.
Це осіння обробка біологічними препаратами, в складі яких бактерії і гриби. Природні гриби і природні бактерії, які є, ну, скрізь. Ми вносимо препарати для того, щоб поліпшити стан дерев, тому, щоб дерева зайшли в зиму більш стійкими. Після такої посухи їм дуже важко, тому ми дуже хочемо їм допомогти і зменшити популяцію шкідників та хвороб та поліпшити їхній стан.
Осіння обробка дерев розпочалася в цьому місяці і зараз уже перебуває на своєму завершальному етапі.
За цей час ми обробили зелені насадження по проспекту Ландау, Майдану Сергіївському, скверу Соснова Гірка, двадцять третього серпня, дитячий парк, молодіжний парк та інші.
Ці локації було вибрано не випадково. Перед обробкою фахівці Харківлісозахисту обстежили дерева на наявність різноманітних хвороб та шкідників і визначилися з об'єктами, які потребують допомоги.
На цьому тижні закінчуються роботи з обробки дерев, але тривають інші роботи, такі як обстеження, індивідуальне лікування окремих дерев. Тобто вже наша машина не буде нікого лякати в цьому році.
Зазвичай працювати фахівці починають близько п'ятої ранку, щоб встигнути виконати поставлені задачі, поки на вулицях ще малолюдно. Однак спеціалізована техніка та робітники в зеленій формі, які розпилюють препарати, все ж таки своїм виглядом викликають занепокоєння у деяких містян. Проте як у Харківзеленбуді, так і у Харківлісозахисті одноголосно запевняють, що ця практика триває не один рік. Раніше аналогічні роботи вже проводились не лише в Харкові, а й в Чернігові, Дніпрі, Запоріжжі, Києві. При цьому жодного випадку погіршення здоров'я у людей чи тварин зафіксовано не було.
Ці препарати цілком безпечні для людей, тварин, бджіл. Вони несуть загрозу лише для шкідливих комах та грибів, які знищують дерева.
Автівка, якою робиться обробка, вона не воєнна техніка. Це автівка, яка облаштована таким чином, щоб препарати можна було розпилювати на дерева. Вона не несе ніякої загрози, може вона так страшно виглядає, але насправді вона робить добрі справи.
Окрім цього, у Харківзеленбуді закликають не плутати стандартну зелену уніформу єгерів, які працюють над знищенням шкідників, із військовим одностроєм.
Я хочу заспокоїти харків'ян, які переймаються тим, що цей препарат є небезпечний. Особисто я була присутня під час обробки дерев, знаходилась безпосередньо в близькості І нічого зі мною страшного не сталося, так що будьте, будь ласка, спокійними. Це нормальний препарат, який тільки впливає на шкідників і більш ні на що. Жодного разу не було ніяких випадків, щоб там комусь стало погано або до нас зі скаргами зверталися, такого не було.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Андрій Пакулов. Харків новини.